Село Хмелиська, Щерба Христина, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Хустина». Чи така її доля, чи на те Божа воля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб шаблі мечі гострили і збирались на веселля, на веселе погуляння, на криваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби виграють, у похід в дорогу славні компанійці до схід сонечка рушають. Випроводжала вдова свого сина, ту єдину дитину, випроводжала сестра брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала, із зерниці до криниці виносила збрую, шаблю золотую і рушницю-гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалися при долині. Дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережива, шита, тільки й слави козацької, сідалечко вкрите. Прощалася, милувалась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку виходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а за третім линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна. Везуть тобі лихо, везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею сам полковник, характерник Січі. А за ним йдуть ісаули і плачуть ідучи, несуть пани ісаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали. А на зброї тій козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, побиті копита, а на ньому сідалечко хустиною вкрите.